Найскладніше завдання з НМТ 2024 з математики. З'явилась офіційна статистика, і тепер ми бачимо, що з цим завданням впоралися лише 7 людей з 1000, тобто 0,7%. Це дуже мало, хоча завдання насправді не таке і вже й складне. А перш ніж перейти до розбору, я пропоную вам перевірити свою інтуїцію та написати в коментарях свою думку. Як думаєте, який середній бал серед усіх учасників НМТ з математики? Ну а ми починаємо розбір. Треба знайти усі значення параметра а, за яких рівняння має лише один корінь. Ми бачимо дріб, який дорівнює нулю. Коли ми бачимо дріб, який дорівнює нулю, ми розуміємо, що його чисельник повинен дорівнювати нулю. Тобто х квадрат мінус ax плюс 4 повинно дорівнювати нулю. Але при цьому знаменник не повинен дорівнювати нулю. Х мінус 5 не дорівнює нулю. Далі, оскільки нам треба, щоб це рівняння мало лише один корінь, у нас далі вже є якісь варіанти. Ну, перший варіант. Коли взагалі наше перше рівняння, а воно є квадратним, може мати один корінь, взагалі має один корінь, лише тоді, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте знайдемо цей випадок, порахуємо дискримінант за відомою формулою. Виходить а квадрат мінус 4 на 4, тобто а квадрат мінус 16. І для того, щоб конкретно це рівняння мало один корінь, дискримінант повинен дорівнювати нулю. Таким чином, а квадрат повинно дорівнювати 16 і а дорівнює плюс-мінус 4. Ми знайшли ті числа, при яких це рівняння має один корінь, і давайте його знайдемо. Чи належить він взагалі ОДЗ? Раптом так станеться, що він дорівнює 5. Знайдемо цей корінь, х квадрат мінус, тоді у нас а дорівнює 4, мінус 4х, плюс 4 дорівнює 0, а виходить х мінус 2 в квадраті дорівнює 0, х дорівнює 2. Це в випадку, коли а дорівнює 4. А якщо а буде дорівнювати мінус 4, у нас лише тут знак зміниться, тоді тут знак зміниться, х буде мінус 2. Ну, в будь-якому випадку ми розуміємо, що це не 5. Тоді корінь точно буде. Отже, при а дорівнює плюс-мінус 4 рівняння точно буде мати один корінь. Але чи це кінець? Чи будуть існувати ще якісь значення а, при яких це рівняння також буде мати корінь? Так, таке можливо. Коли наше квадратне рівняння буде мати два корені, ми знаємо, квадратне рівняння більше двох коренів мати не може. Коли квадратне рівняння має два корені різні, але один з них дорівнює 5. Тоді ми його відкидаємо, тому що він не належить ОДЗ, і залишається один єдиний корінь. Таким чином, для того, щоб наше рівняння х квадрат мінус ax плюс 4 мало один корінь, наш дискримінант а квадрат мінус 16 повинен бути більше, ніж 0, щоб мало два корені. Вийде, що а квадрат більше, ніж 16, тобто 4 в квадраті, ну і а тоді буде від мінус нескінченності до мінус 4.
В об'єднанні з проміжком від 4 до плюс нескінченності. Це для того, щоб квадратне рівняння мало два корені, і давайте ми їх тепер випишемо. За формулою коренів квадратного рівняння виходить, що х перше дорівнює а плюс корінь з дискримінанта з а квадрат мінус 16 поділити на 2, а х друге буде а плюс, точніше мінус корінь з дискримінанта поділити на 2. Ну, ми бачимо два корені, нам треба один, тому один з цих коренів повинен дорівнювати 5, щоб ми його відкинули. Отже, або перший корінь дорівнює 5, або другий, або другий. Ну, давайте знайдемо, при яких значеннях а у нас перший корінь буде дорівнювати 5. Домножимо тут обидві частини на 2, вийде рівняння а плюс корінь з а квадрат мінус 16 дорівнює 10. Залишимо корінь в лівій частині, корінь з а квадрат мінус 16 дорівнює 10 мінус а. Скажемо, що вираз 10 мінус а точно повинен бути більше або дорівнює, ніж 0. Чому так кажемо? Тому що ми хочемо піднести до квадрату, а якщо він буде від'ємним, то він не може дорівнювати кореню. Отже, а менше або дорівнює, ніж 10. Тепер підносимо до квадрату. Виходить а в квадраті мінус 16 дорівнює, підносимо до квадрату 100 мінус 20а плюс а квадрат. А квадрат і а квадрат взаємознищуються у нас в обох частинах, і можна перенести 20а вліво. 20а дорівнює 116, звідки легко знаходимо, що а дорівнює 116 двадцятих. Якщо скоротити на 4, то буде 29 п'ятих, тобто 5,4. Тобто при цьому значенні а, ну або це 5,8, при цьому значенні а у нас рівняння дає нам два корені, тому що це значення у нас належить ОДЗ, воно менше 10, воно більше, ніж 4. При цьому значенні а рівняння дає два корені, але один з них дорівнює 5, тому ми його відкидаємо. При цьому другий корінь існує і, очевидно, не дорівнює 5, тому що два корені різні. А далі ми так само робимо, розв'язавши друге рівняння, ось це коли у нас другий корінь дорівнює 5. Аналогічним чином домножаємо на 2 обидві частини цього рівняння, отримуємо а мінус корінь з а квадрат мінус 16 дорівнює 10. Тепер ми навпаки а мінус 10 залишимо з цього боку, а корінь з а квадрат мінус 16 залишимо тут. І тепер при піднесенні до квадрату ми отримаємо вираз а мінус 10 в квадраті, а корінь зникне.
Тобто, давайте ще раз, да, от отримаємо вираз а мінус 10 до квадрату, а корінь зникне, а квадрат мінус 16. Але а мінус 10 в квадраті – це те саме, що 10 мінус а в квадраті. Ну, тому що квадрати протилежних виразів рівні. Ми отримаємо те саме рівняння, яке вже розв'язали, і отримаємо те саме значення а, яке дорівнює 5,8. Тепер, підсумовуючи, ми отримаємо, що при а, яке дорівнює плюс-мінус 4, рівняння буде мати один корінь, і при а, яке дорівнює 5,8, рівняння теж буде мати один корінь. Таким чином, нам треба у відповідь записати їх добуток. Перемножаємо плюс 4 на мінус 4 – це мінус 16, мінус 16 на 5,8 дорівнює мінус 92,8. Ось таке завдання. А середній бал всіх учасників НМТ з математики найнижчий серед усіх предметів 132 бали всього-навсього. Якщо ви не хочете так само, а хочете більше балів, підписуйтесь на мою сторінку, тут буде багато цікавого та корисного саме для вас.